В першу чергу слід розділяти збудження нашого тіла і збудження нашої голови. Збудження та оргазм живе та народжується в мозку. Саме тому в хлопців може бути абсолютно випадковий е, випадок ерекції. І це не означає, що прямо зараз він хоче сексу. Це просто робота його кровообігу. В жінки може лубрикуватися її вагіна, хоча вона сказала ні і цього сексу не хоче. Тому обов'язково слідкуйте за тим, як іде розмова, як іде цей настрій. І от як краще настрій підвищити, отут є поради, отут є чітка інструкція. Жінці подобається ваша уважність, жінці подобається ваша акуратність ваших рук, ваш акуратний манікюрчик без оцих, вибачте, да, кігтів тварин. Їй подобається, коли ви е, можете посміхнутися, підтримати розмову, ви пам'ятаєте, про що ви говорили минулого разу. Їй подобається, коли е, ви спитаєте, як пройшов її день, і подбали про те, щоб якісь її буденні справи були зняті з її плечей. Але хочу сказати один секрет. Чоловікам це теж подобається.